Іване, сьогодні, здалося, все у вас виходило. Після перемоги в Єврокубку грали в чудовому настрої, це так?
Ну, по-перше, хочу привітати всіх з перемоги. Ми грали дуже добре. Так, ми вийшли на певному позитивному настрої на цю гру. Віддавались на кожному клапці майданчику. Було дуже багато асистів, результативних дій. Ми десь стягували, не загравали тільки одну сторону, змінювали постійно сторону для захисту. Це дуже важко змінювати по декілька разів сторону. Ми грали дуже добре, віддавались.
У вас сьогодні дуже хороший відсоток реалізації, і підбирання ви виграли, і всього 5 втрат, якщо я не помиляюся, за гру на команду. А своєю власною грою наскільки задоволений?
Це вам скаже тренер, як я зіграв. А ми дуже, коли добре захищаємося, в нападі також все виходить.
Який настрій напередодні подорожі в Іспанію? Що скажеш про наступну гру?
Ну, наступну гру будемо налаштовуватися, як на всі ігри. Будемо тренуватись, розбирати. І надіюсь, що буде дуже добрий результат.